Уночі росіяни запустили по Україні 30 дронів «Камікадзе». Наші сили ППО збили 27 шахедів та один розвідувальний безпілотник. У напрямку Львова летіло 18 шахедів, 15 з них вдалося збити. Три влучили у промислові склади з вікнами, побутовою хімією, а також приміщення, де зберігала гуманітарну допомогу благодійна місія «Карітас». На жаль, з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка, який працював на одному зі складів. Ще одного 26-річного працівника доправили до лікарні.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері тривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
Уночі атакували й Нікопольщину на Дніпропетровщині. 71-річний чоловік отримав поранення. У Кривому Розі через влучання виникла пожежа у багатоповерхівці.
Ліквідуємо наслідки сьогоднішнього ранкового враження. Один дитячий садок, одна школа, 20 вже по уточненим даним багатоквартирних будинків.
Окупанти обстріляли тролейбус у Херсоні. Загинув старший сержант поліції, ще двоє людей травмовані. Їх шпиталізували до лікарні. На Донеччині Авдіївка зазнала 4 авіанальоти, а Вугледар окупанти 31 раз обстріляли з артилерії. Бив ворог і по Слов'янську, на щастя, обійшлося без жертв. Всього протягом минулої доби росіяни обстріляли 9 міст та сіл Донецької області.